Залила сьогодні помидори і закрила сіно солому. Це в мене кабачки взійшли. Коротше, не дуже я довольна цією садибою. Взяла три пачки кабачків. Із трьох пачок, кожної пачки по 8 семян. Думаю, не буду багато брати. Візьму гарнесенькі семена. Зійшло три штуки. Це один, там два, три. Потім досаджувала обичні, які знайшла там у себе. Розсада взагалі там один. Де-не-де взійшла. Хорошо, що купила. Цибулька тут у мене залила теж сьогодні. Залила сьогодні картоплю. Не сажаю, багато картоплі немає чим поливати. Дощів немає. Вже місяць пройшов. Дощів немає. Це сорокоднівка. Садили місяць назад. А це мікада розова. Гарнесенькі такі кустики, ну треба пробризгати. Так, і перець ще теж вкрила. Зараз покажу. І от перець. Коротше, викинула той, що був, посадила новий. Вчора вкрила соломою, залила, вкрила соломою. Не видно нічого. Такі гарнесенькі. От. Дивимося, може, йому сильно тут жарко буде, не знаю. Знайшла чеснок, посадила розсаду чеснока. Не знаю, буде щось, не буде. Дивимося. Той, що я перше брала, геть, геть. Це вже той, що вчора брала. Подивимося. Холодно, ночі холодно. І днем не сильно жарко. Там кавун. От кавунчики гарнесенько зійшли цієї садиби. Горох гарнесенько зійшов. А щось перець і помідори геть не зійшли по одній штучці. Це картошка в мене. Залила її сьогодні. Теж трошечки перцю посадила.